Чим більше ми уразимо, тим краще для нас. І байдуже, це особовий склад, технічні засоби, вооруження. Все одно, чим більше ми уразимо, тим краще для нашої армії, для нашої країни. Я займаюсь виявленням мінометів та ворожих пілотів, а також артилерії, транспортних засобів ворога, їх виявленням та за допомогою артилерії ураженням. Починав звідси, з Покровська. Ще був молодий, недосвідчений. Пропрацював другим пілотом, навчався професії дуже гарній, дуже потрібній для нашої армії. Потім став першим, це вже на Запорізькому напрямку, коли ми брали Роботине. А що далі? Далі майже весь Донбас. Ми були у всіх гарячих точках. Я виїхав з окупації, пройшов, скажімо так, пройшов КМБ, і потім мені так сказали, може, будеш пілотом. Мене це так заінтригувало трохи, і думаю, що на війні такі люди потрібні. І десь мабуть, з квітня 2023 року я в Скалі.
Ви виїжджали від самого початку чи певний час ще залишались?
Півроку я там був.
Ви сподівалися, що ось ось закінчиться?
Та й не було грошей виїхати, тому що роботи не було. Так потроху збирав, збирав. Але виїхали.
І як довго довелося? Через всі блокпости довго виїжджали?
Майже 3 доби. Майже 3 доби, більше ждали. Перевірки, куча перевірок.
Що, кисюнька?
Я 14 років пропрацював на Мелітопольському телебаченні, фотограф. Зараз не хочу повертатися. Не хочу повертатися, тому що може після війни там фотостудія. Це найбільше. Тому що вже роки бігати з камерою — це вже не те. Ну так, професія мені подобалась. Дома нема. Дома нема, розграбували у квартирі, де жила мати, зараз живуть військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації. Ну а так, зостався там один друг, який зостався тому, що там хворіла мама. Ну а так, усі колишні друзі переметнулися до росіян. Тепер друзів там нема. Я був в окупації, я знаю, хто такі ці нелюди. Я багато бачив. І сам прийшов до лав ЗСУ. Ну, це і є моя мотивація. Хочу додому. Хочу додому, але дім далеко. Він в окупації з першого дня повномасштабної війни. Але дуже хочеться додому. Побачити знов Азовське море, черешневі сади, сонце.